Здоровенькі були, шановне панство. Ви на каналі «Щоб два рази не вставати», де намагаються зробити життя в селі трошки цікавішим і легшим. Сьогодні порівнялочка по гібридах кавуна, які я в цьому році понасіював. Багато їх в мене понасіювано. Сьогодні буде перша частина, а решта ще в мене дозріває. У мене конвеєром вони. Одні дозріли, одні зав'язались, треті цвітуть. Тому по мірі того, як вони будуть дозрівати, я буду вам розказувати, що то воно таке. І так, самий перший гібрид, самий перший кавунчик, який у мене лежить на столі, це у нас талісман. Його всі знають, його всі бачили. Значить, хороший дає вихід, врожайність, рівні плоди. Все в ньому добре. Значить, дві таких ремарочки, які мені не сподобалися. Трошки грубенька в нього шкурка порівняно з остальними гібридами. І в нього чуть-чуть слабенький солод. От. Якщо його порівнювати, то чути, що в ньому менше солоду. Якщо їсти його самого, то воно більш-менш нормально. Далі слідуючий гібрид, оцей продовгуватенький, називається там-там. Він солодший набагато, він смачніший набагато, але оця грушоподібна форма, вона виходить не циліндрична, а грушоподібна форма. І в цьому місці дуже багатьох кавунчиків отут лико. Воно не смертельно, але воно не гарно і не дуже смачно. Шкурочка дуже тонюсінька, лопає дуже швидко, перезріває дуже швидко. Виход продукції в нього наполовину порівняти, якщо порівнювати з талісманом, половина виходу. Якщо тако для себе попробувати поїсти, да, його є сенс попробувати посіяти. Якщо десь на те, щоб заробити якусь копійку або когось пригостити, то він не сильно вартий уваги. Далі слідуючий гібридик у нас називається форао. Прекрасний гібрид, солодший за талісмана, десь приблизно такий солодом, як і там-там. Прекрасна форма, прекрасний виход, родить він більше, ніж талісман. Все порівнюю з талісманом, бо талісманом завалені всі супермаркети, всі базари, всі магазини, все на світі. От, прекрасний, все. Єдине, що мені не подобається, що він дуже швидко перезріває. От, тобто його треба рвати в технічній стиглості, щоб цей корінчик був зелений, і оцей корінчик маленький, який тут, по якому ми дивимося стиглість, щоб він теж був наполовину зеленим. От тоді він буде нормальний. Як тільки воно чуть-чуть пропустив цей момент збирання, він починає всередині ставати водянистим, і він дуже швидко перезріває. Оце його такий недолік. Ну, з цим можна, до цього можна приспособитися. От. І ще один кавунчик, який в мене тут є, це карістан. Він теж по всіх базарах, по всіх магазинах. І всі теж його знають і люблять. Теж дуже шикарний гібридик.
У мене він трошки якийсь такий зеленкуватий, взагалі-то він повинен бути такий, як от п'яточка, да? Ось такими полосочками. Чого він такий зеленкуватий, я не знаю. Чи то сонце у нас тут сильно вдарило, жара декілька днів. От. Ну і розмір найбільший, це я попросив, щоб мені принесли, мені вибрали найбільший. Не весь він такий самий більший, він такого самого розміру, як фарао, середнє арифметичне. Є великі кавуни, а є і маленькі. Ну, маленькі дуже-дуже мало. Значить, що я для себе висновок? Талісман, да, це самий легкий в вирощуванні, самий стійкий до болячок, саме менше гниє. До речі, там-там гниє дуже сильно, половина його зогнила прямо на полі. <clears throat> Прекрасний. Смак нормальний, миритися можна. На продаж храниться прекрасно. Для себе вирощується легко, без ніяких там проблем. Точно те саме кажу про фарао. Ще краще, ніж талісман, як для мене. Дуже мені сподобався виходом, вагою. Вони от розміри одинакові, а фарао важчий. Чому, не знаю. От, карістан, в мене було дуже мало, два рядочка тільки там по 20 чи по 15 рослин. Дуже мало він показав, я якось так і не поняв, хоч його хвалять всі, але для себе я так і не зрозумів. Там-там покамість викидається зовсім. На той рік перепровірю ще раз пристально карістан, а от фарао це фаворит на сьогоднішній день із цих, що в мене лежать на столі. І так, шановне панство, продовжуємо екскурс по кавунах. Сьогодні у нас на столі дозрів гібрид Біант, Місон і сюрприз. Сюрприз трошки такий продовгуватіший. Сюрприз він середній, в мене вийшов у нього середня урожайність. У Біанта, ось цього Біанта, темніша шкірочка відносно всіх остальних. Красивий малюночок, він більш кругліший. Найбільший урожай в нього, він десь туди до Карістана, до талісмана по кількості плодів на квадратний метр. Місон, в мене його було мало, просто для того, щоб попробувати, який він. Ну що, зараз розріжемо і подивимося, які вони всередині. Ріжемо Біант. Прекрасний кавунчик. Цікава така світла в нього м'якоть. Гарна, гарна, маленька дрібнесенька сімечка, насіннячко. Ну, красивий, гарний, цікавий. Варто його і використовувати, сіяти. Ріжемо місончика.
Місона мілкіша серцевинка. Дуже тонесенькі шкірочки, подивіться, які, буквально там пів сантиметра, сантиметр. Тут щільніший він. Цей трошки такий, як то рихліший всередині. Ну і сюрприз розріжемо, подивимось. О, сюрприз у нас получився сюрпризом. Дуже груба шкірка, <laughs> розірвана пуста серцевинка. Ну, сюрприз це щось якесь, не знаю, це якась підробочка. Це не фірмовий.
Сміється, ха-ха.
<laughs> Ну, сміється, да. Ну що ж, зараз будемо пробувати їх на смак, які вони. Попробуємо по кусочку кожного. Значить, смак найкращий у Біанта. Запах найкращий у Місона. Сюрприз, ну не знаю. Можливо, такий він попався, але поки він перший претендент на виліт. І так, шановне панство, хто досидів до цієї пори, покажу вам ще два гібрида, які дозріли у мене в цьому році. Це гібридик називається Крізбі. Невеличкий, середнього розміру. Ну, це, скоріш за все, через те, що вже підійшла осінь, вже кінець вересня, і він зупинився в рості, тому що вже і температури не ті, і сонечко не те, але він ще виріс і дозрів. І другий лузитана. Лузитана він цікавенький, такий темніший. І на ньому, ось тут трошки може видно, така він димчатий, такий на ньому, як то восковий наліт голубенький. Він дуже-дуже гарний на грядочці. Його зараз помили і він втратив цей. Ну, ось тут трошечки видно. Трошечки видно цього нальоту. Зараз я їх розріжу і покажу, які вони всередині. І попробуємо на смак і розкажу, що до чого по урожайності. А також ще розкажу декілька секретів. І так, вони всередині. Хороший, гарний, щільний, тонесенька шкурочка, це лузитана. Лузитана мене підкупила тим, що в описі було написано, що у них брікси там 15-16, тоді як в звичайних гібридів 11, 12, 13. Брікси – це вміст природнього цукру, фруктози. Не знаю, зараз би пробувати, чи воно дійсно настільки солодке, як вони пишуть. Ну і Крізбі. Крізбі трошки шкурочка, як то грубшечка, але серединка теж досить таки щільна. Він би ще, звісно, по кольору і по стану полежав би з тиждень, дозрів би, дійшов би, але він і так досить гарно пахне і досить цікавий на вигляд. Зараз будемо смакувати і розкажу, як вони на смак. І так, з'їли ми по скибочці і того, і того. Да, дійсно, лузитана дуже солодка, надзвичайно хороший смак. По урожайності вона не поступається талісману, карістану і форао.
Дуже цікавий, красивий такий кавунчик, темний, яркий, всередині дуже смачний. Рекомендую. Ну і Крізбі. Крізбі він теж солодкий, але шкурка більша і сам розмір його менший. І масово по всій ділянці він отакий середненький. Оце може бути не тільки через те, що він гібрид такий, а може бути через те, що я вже посадив його дуже пізно для того, щоб мати осінній кавун. І так, що я викидаю? Я викидаю сюрприз, це однозначно. Залишається в мене в фаворитах карістан, талісман, форао і от ця лузитана. А це ті кавуни, які на той рік я буду садити і сіяти. Середніх і пізніх не знаю, на той рік попробую. Якщо ви підпишетеся і поставите дзвіночок, то ви зможете потім побачити, що в мене з нових ідей появилось і як вони спрацювали. Добре, шановні панство, з кавунами закінчуємо. Прийшла осінь, будемо працювати.